В Ямполі попрощались з 37-річним військовослужбовцем Володимиром Лященком, який 30 листопада загинув на Донеччині. Побратим загиблого Іван Первусяк розповідає, що їх підрозділ 2,5 місяці виконував бойові завдання в зоні бойових дій.
Ми сформувалися у Рівненському навчальному полігоні, і з того часу, як ми вже були сформовані, ми спілкувалися. Про нього я можу розказати тільки те, що він був хорошою, чуйною, теплою людиною, яка завжди посміхалася. І також, як то кажуть, він допомагав, підтримував всім, чим міг, словом, вчинками. Більшої біди немає, як втратити друга, героя, побратима, який віддав життя не тільки за себе, за маму, за тата, за всіх нас.
Ольга Отрошок розповідає, що була однокласницею Володимира. Говорить, що він запам'ятається їй доброю та веселою людиною.
Навчалися з першого класу. Такий він завжди був у нас математик, активний, найкраще. Рахував без калькулятору, ми завжди всі були в шоці. Математика – це було його. І так він і поступив у вищий заклад. Після школи зустрічалися ми ось на 15 років, ну а потім ковід, війна. Так. Зустрічались на вулиці, спілкувалися.
Ямпільчанин Олег Боюн протягом 3 років працював з Володимиром Лященком. Говорить, що він був дуже відповідальний і на нього завжди можна було покластися.
Мамі він допомагав теж. От, все розказував, що ой, город десь там є, і він, ну, біля мами був, допомагав їй. Їздили з ним літом по гриби. От, був хороший грибником він. Добрий, здоровий, ну, чоловік був.
Прощання з загиблим героєм відбулося у Спасо-Преображенському храмі. Поховали військовослужбовця на місцевому кладовищі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.